Всім мої вітання, давно не бачилися, але була купа справ, купа таких прикольних перипетій в житті, але зараз не про це. Насправді ми тут з воронами, там десь ворони літають, ми тут з воронами вирішили записати відео, бо настала така потреба. У мене мала знайома подружка тут збирається на дійство «Коло дій» називається. Я так розумію, ну, типу в честь кола року, хоча, ну, як на мене, трошки притягнуто за вуха, бо з одного боку, якщо брати коло року, то початок лютого, коли в нас просиналася стихія повітряна, і вже закінчився, а до весняного рівнодення ще рано. А присвячувати прям таку подію до ем, тижню, до початку посту великого, ну, таке прикольно, але менше з тим. Я просто їй там зробила кілька застережень, але думаю, може дійсно з цього приводу записати балачку, може комусь теж буде цікаво. Просто коли ми кудись ідемо, я стараюся запитувати себе, наприклад, якщо я кудись іду, або хтось зі мною ділиться інформацією і чекає мого фідбеку стосовно цієї події, питаю, для чого ти туди йдеш? Щоб що? Просто одна справа, коли ми йдемо там в кіно, або там в філармонію, або там в галерею кудись, ну, зрозуміло, що ми туди йдемо отримати там естетичне задоволення, там порадувати око, порадувати вухо, ще щось. Але коли ми йдемо на такі езотерично, я б сказала, спрямованого е, сенсу події, ми маємо розуміти, що сходка людей, яка там буде, ну, скажімо, так чи інакше дотична до цього дійства. Е, і е, ми туди йдемо, щоб що. Одна справа, якщо людина е, практик, йде туди е, там підживитися, або попрацювати, або ще щось. Е, друге діло, коли ти е, просто людина, якій цікаво. Звичайно, е, як в широкому загалу, це якби типу призвано, звичайно, зібрати людей, там, щоб вони там спільно енергетичним посилом щось таке запустили прикольно. Але я не проти, звичайно, щоб ходити, це по-своєму мене тішить, звичайно, що там люди е, починають цікавитися більш духовними історіями і приймають участь. Але просто підходити до цього не до якогось там ентертейменту, а трошечки більш ну, обережно. Того, що навіть коли ти йдеш там на якийсь концерт або збіговисько велике людей, є велика ймовірність, що ти туди, скажімо, повернешся більш енергетично забрудненим і втомленим, ніж ти туди йшов. А якщо ти йдеш на такий специфічний захід, то ну, дуже велика ймовірність того, що е, ти можеш потрапити під е, гарячу руку якомусь із практиків, який туди прийшов зробити переклад, е, там, крадник комусь причепити, або просто підживитися енергетично, або е, стільки зараз неупокоєних усопших вештається, аби ви знали. Е, і тому, е, коли ти туди йдеш, треба як мінімум е, певними керуватися правилами застереження. Ну, я можу про це розказати в окремому відео, якщо комусь цікаво. А по-друге, аналізувати, чи воно тобі дійсно потрібне. <laughs> Того, що навіть якщо ти там десь на концерт сходив або в кіно, ну, найбільша ймовірність, що ти можеш повернутися дещо якби, ну, втомленим через, ти думаєш, о, багато людей було, ну, під'їли тебе, але з іншого боку ти отримав там задоволення від перегляду якогось дійства. А, а друга справа, коли ти можеш причепити щось таке, що ти такий просто зразу не звернеш увагу. Це навіть стосується ось цих зараз модних жіночих кіл або ретритів. Ну, я, наприклад, в мене тут спрацьовує оце медичне правило, якого нас вчили з самого, там, здається, першого дня навчання, не нашкодь. І я, наприклад, коли до мене приходять на масаж чи на індивідуальну консультацію, я в першу чергу е, аналізую, з чим людина прийшла, і моя задача, щоб людина від мене пішла в кращому стані, в ідеалі, або принаймні не в гіршому. А якщо це велике збіговисько рандомних або навіть не дуже рандомних людей, це архівідповідальність, що кожен прийшов зі своїми якимись депресухами, зі своїми або підйомом, і відповідно в загальному енергопотокі все це згуртується, і хтось когось під'їсть, хтось комусь, можливо, <laughs> наступить на улюблений мозоль, того що ти, буває, можеш зразу не звернути увагу через те, що ну, ефірне і фізичне тіло, вони якби реагують на щось новеньке завжди позитивно.
Ні, ну подожди, мамка їй, ой, їй, малому і малій собаки подарила тільки.
І ти можеш виходити навіть при якомусь в такому піднесеному стані через те, що е, мозок отримав е, якийсь смачний шматок нової інформації. І поки він його пережовує, е, ти такий: вау, прикольно.
Люблю всіх
А, а потім, коли, ну, це як швидкі, швидкі вуглеводи, воно перетравилося, і потім наступає якби більш таке глибинне пережовування тої інформації енергетичної, інформаційної, яку ти отримав, і тоді вже можуть бути нюанси. Там уже від трьох до семи днів може розкрутитися таке, що тобі якось, ну, не дуже там ти з цим почуваєшся. Ну, це добре, якщо ти там якусь лярву, наприклад, просто а, піймав. А може ти і щось більш таке прикольне.
За пазуху тобі поклали випадково. Ви можете резонно зауважити, то що ж тепер нікуди не ходити? Ходити, просто робити це свідомо. Аналізувати, чому я сюди прийшов, що я хотів отримати, що я отримав, які висновки я зробив, і обов'язково енергетична, фізична гігієна. Тобто збиратися свідомо, знаходитися в цьому місці свідомо. Якщо ти розумієш, що там, скажімо, якась спільнота тобі не підходить, то краще зразу зібрати котомочку і звалити. Того, що оцей момент десь лічимо, десь калічимо, він працює, ну, майже в будь-якому суспільстві, яка б там не була міні-група або велике якесь скупчення людей. В общем, ось таку я хотіла сьогодні балачку записати. Буду сподіватися, що я буду виходити частіше, тому що насправді думок дуже багато, але зараз такий активний період в житті, що я або працюю, або думаю про роботу, або планую роботу, <laughs> або я втомлена від того, що я все це робила. Але я насправді дуже тішуся тим людям, які приходять в моє життя, і ті плани, які приходять, і клієнти, тому я вам, вам всім вдячна і будемо працювати далі. Хай щастить всім!